Ну, скажу сразу, чесно, будь-який конкурс – це взагалі вирій емоцій. Є розпач, є просто щастя, є зневіра в себе, тому емоції були різнокольорові, різнобарвні. Ну, звісно, коли вже я зрозуміла, що ми виборюємо е, призове місце, і це друге місце, звісно, емоції були вау! Це супер! Звісно, обдзвонила всіх-всіх-всіх і в Павлограді, і в ліцею, і в Дніпро е, подзвонила. Звісно, емоції переповнюють, тому що досягти такого рівня, навіть взагалі пройти у дванадцять кращих вчителів України – це вже досягнення. А тут я посіла друге місце на конкурсі такого рівня. Ну, я вважаю, це велике досягнення. Ну і, звісно, емоції мене переповнюють. Я дуже задоволена, я щаслива. Останній другий етап конкурсу, він проходив у два тури. Перший тур – це двадцять чотири, уча-, вибачте, двадцять два учасника, і ми всі двадцять два учасника мали три конкурсних випробування. Тестування, ну це, звісно, відповіді на питання. Другий конкурс – це написання сценарію або вистави, або позашкільного заходу, але теми не знаємо, нічого. Ось витягуємо тему, в мене є дві години. Розписати все, що зможеш, одним словом, за дві години. Ну, скажу чесно, от в цьому конкурсі я була взагалі найкраща серед всіх, в мене був самий високий бал. І третє випробування – це вокальна хорова робота. Тобто я показувала на прикладі пісні, яку знов-таки тільки побачила, в мене був час на година на підготовку, я показувала, як цю пісню я вивчаю, яку методику, які прийоми застосовую, тобто показувала, як вивчаю цей твір з дітьми. Цей етап закінчився, дванадцять кращих, хто набрав найбільше балів, так залишили, і вони продовжували далі. І вже дванадцять учасників показували майстер-клас, знов-таки, тему ось тільки я витягнула жеребкуванням, час на підготовку година, і знов-таки я показую майстер-клас на задану тему і показую його для ем, студентів педагогічних вузів України. Хто був, то це було теж таке жеребкування. От в мене були студенти. І останнє випробування – це дистанційний урок. Але знов-таки тему витягнули, подивилися, приготувалися і дистанційний урок не на своїх учнях, не на учнях міста, а взагалі на учнях е, ліцею міста Ніжин. Тобто дітей взагалі ніколи не бачила, не знаю, було п'ять хвилин перед уроком. Добрий день, я Валерія Петрівна, Маша, Саша і так далі. Все. Тобто не знаю дітей, не знаю нічого, інтернет скаче, світло вимикають, в таких умовах ми і працювали. Але нічого, ми справились.
Ну, скажу сразу, привітали просто чудово. Ну, вчора була вже педрада, коли вітав весь е, ліцей. Діти приготували сюрприз, про який, я так розумію, знала уся школа. Ліцей не можу ще звикнути, але крім мене. Мої діти, як їх зібрали, зараз не знаю, там їх трішечки були учасники хору «Заграва», в якому я вже восьмий рік працюю. Вони заспівали мені пісню, а цю пісню завжди я співала для вчителів, а вони були поруч. І тут вони для мене співають, тут і квіти, тут і оплески, і поцілунки, і подарунки. Тому привітали просто неймовірно. Вчителі нашого міста, звісно, у нас є своя група мистецька, звісно, вони всі привітали, знов таки пишаємось, написали з перемогою. Тобто вітали всі, навіть, навіть вітали люди, яких я взагалі не знаю. Знайомі знайомих знайомих, але теж передавали вітання. Знаємо, що з Павлограда, знаємо, що землячка, ну, якось так.